Вітаю, друзі! тридцять перше липня двадцять п'ятого року. Сьогодні починаю виборочно обривати інжирний персик Сатурн. Конвеєр мій працює. Ще будуть і нектарини, і персики. Звісно, що урожай слабенький цього року. Із-за такої весни і погоди. Ну, трошки є. Трошки є. Сатурн, він кожного року з урожаєм. Хоч і невеликий, ну так, думаю, кілограм двадцять тут буде. В минулому році було тридцять сім кілограмів з цього дерева. Дуже гарний персик, інжирний, солодкий, красивий і урожайний. Більше того, бачите, він і морозостійкий. На інших персиках майже нема врожаю, а тут трошки є. Сатурн. Да. І такі чималенькі. Добре. Нарву, потім скуштуємо, подивимося, що там у нього всередині. Красивий чертяка. Але цей чудовий інжирний персик Сатурн не тільки красивий, урожайний, морозостійкий, стійкий до хвороб, але і дуже смачний. Калібр невеликий, зараз ми його зважимо. сто вісім, сто шістдесят два, сто тридцять, сто тридцять, сто тридцять. Ну, для інжирного персика це чудовий калібр. Бувало в мене і більше, але спишемо на цей рік. Чудовий результат. Зараз скуштуємо. Отакий він кремова м'якуш всередині, ароматний. Соку тут. Бери і пий. <laughs> Надо було в стакан, а? Шкурка знімається. Чистий цукор, мед. Ох, який багатий смак. Кислоти нема. Шкурка знімається, кісточка відділяється. Що вам ще потрібно для повного щастя? Сатурн. М-м. Гляньте, шкірка. О, облився весь. І так, друзі, інжирний персик Сатурн. На цьому все. Все бачили, все пробували, куштували. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення. Сьогодні такий урожай. Сатурн. Легендарний Сатурн. І урожай, і смак, і краса. Рубіновий сім. Це безпроблемний нектарин. І залишки Т три. По чотириста п'ятдесят грамів є. Оце от персональне. Ну, а так, друзі, працюємо. Конвейер працює. І Петрович. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.